Мене б'ють коло хати, нападають, те, те, те б'ють мене. А ця приїжджа двадцять років тут не жила, забрала у мене хату стару, що мама мені дала, стару хату, технічний паспорт на право власності, стара хата моя. Я документа, а, а сестру поклав на номері хати, що вона у сільській раді, а документа на мені. Як ви можете підійшли до мене? Я недалеко коло стадіону живу. Я би вам показала ті всі документи, свою біду, своє горе.
Там.
Може би це люди знали, та й цілий цей світ. Як я бідую. У мене ж а, бо чоловіка, не знаю, вони знищили мені чоловіка. Як вона може мати присадибу, як вона двадцять років не жила тут, виписалася геть, а вона ще і в хату ту сіла.
І вона зараз тут живе?
Живе вона теж, що вона від каліка прийшла, нібито першу групу, а я не, не каліка. То чого в мене? А в мене я не кажу, я її не посилаю на чужі ґрунта. Є тата мого лічно ґрунт, присадиба, що ми робили. То богачня позаприватизувала три гектари полі, сорок вісім сотків продали і ще під хату, щоб ці сестрі дати. То це во. То вона в мене цих п'ятнадцять сотиків забрала.
Рідна сестра.
Рідна сестра. двадцять чотири сотики разом було цієї землі, одна побудувалася без плану. Ця стара хата, що мама мені дала, я маму ховала, геть вже сорок років. Мами нема, або й більше. Мама вмерла, я вам сказала, в сімдесят шостому році.
Зрозумів. Ну все, дякую тоді, дякую.